Завдяки доказовій базі Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань по 5 років ув'язнення отримали два співробітники Черкаської митниці Державної міграційної служби України. Окрім тюремного строку, суд звільнив фігурантів зі служби і позбавив їх права обіймати посади в правоохоронних органах строком на 2 роки, а також конфіскував усе належне їм майно.
У червні 2023 року співробітники СБУ та детективи ДБР задокументували корупційну схему з розмитнення автотранспорту, організовану працівниками Черкаської митниці.
За даними слідства, тепер уже колишні інспектори сектору проведення митного аудиту Черкаської митниці вимагали хабарі за непроведення відповідних експертних перевірок авто, ввезених в Україну з-за кордону. Правоохоронці затримали обох фігурантів під час отримання чергового траншу. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за частиною 3 статті 368. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з ДБР за процесуального керівництва обласної прокуратури.